Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. Люди, які до ме-, у мене на каналі вперше, я хочу сказати, чому чотири варіанти. Е, я даю людям, моїм підписникам і гостям, вообще, взагалі, ті, хто дивляться мій канал, я с-, на, е, я, мої прогнози, я даю людям право вибору. Тобто м, не одну там карта дня і все, да, там одна енергетика. Я даю людям чотири варіанти, чотири енергії, які вони вибирають. Та, що їм резонує з першої хвилиночки, да, секундочки, от тільки я гляну, от як ре-, от, наче відкликнулася від вас. От та, що резонує карта, то, то, є ска-, то та карта є картою, енергетикою дня, ну, от в даній, даній ситуації це дня четверга, да? І так, я думаю, ви зрозуміли. Вибирайте, вибирайте не, роз, не разумом, вибирайте душею. І так, перший варіант, яка буде карта дня на четвер, третє квітня. Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Давайте подивимося, мої дорогенькі. Що тут у нас? Давайте. Дивимося, перший варіант, що тут у вас? Карта правосуддя. А, ну, що, е, карма не, зада-, <laughs> не дасть довго чекати. Да? Що дає, що транслюєте у всесвіт, те й маєте. Карта така карми. Також це карта балансу, да, якоїсь справедливості, м, тобто, можливо, примирення теж може, але це карта ще також, ем, державних установ. Можливо, у вас будуть якісь, е, справи, пов'язані з державними установами, там, е, ну, різні, да, і пенсійний, і, е, соціальні служби, і, ну, правосуддя, суди, адвокати, больниця. Оце госслужба, це, е, державна служба, це все, все суди. От будуть якісь такі питання вирішуватися по, ем, по даному, по даному, по даним завданням, да? Закінчення якогось. Ви знаєте, можливо, в когось було якесь, е, ось саме в держустановові були, можливо, якісь справи, які, може, подавали іски, може, подавали якісь запроси, да, там, компенсації, м, ну, багато. У кого, в кого може, що хочеш може бути. У, може у когось бути, наприклад, навіть обслідування, здали аналізи, да, у больницю, і це те результата. Отак от, ем, ви получите, е, на, у четвер, можливо, ви получите результат, і, ну, Ви можете переживати насчет цього дуже сильно, але отримаєте результат, закінчиться це, і по сонечку ви будете цим задоволені. Тобто е, любі питання, які ви там вирішуєте, ви будете у держустановах, вони будуть для вас, ну, по сонцю, це буде дуже приємно і будете ви цим задоволені. Але карта правосуддя, ще раз нагадую, мої дорогесенькі, про карта правосуддя – це карма, це щось посієш та й пожнеш, і довго чекати не можна. Тобто ви повинні бути на позитиві. Даєте позитив, маєте позитив, даєте негатив, і він вертається до вас в три рази більше. Тому контролюйте, контролюйте в четвер свої емоції, слова і дії. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую. Давайте другий, другий варіант. Четверг у вас теж такий непростий. У другого варіанту це страшний суд. Тобто енергетика вибору, нового вибору, конець якогось одного етапу вашого життя на переходу на іншого. Це можуть бути сватини, крестини, родини, розводи, смерті, ну, що хочете може бути, да? Але те, що в вашому житті було, вже його так не буде. Да? І це, е, ну, наприклад, як по карті смерть, то це м'який перехід, да? Якийсь такий легкий, без, <laughs> без удару по голові. А от уже страшний суд – це якось миттєво, бистро і таке, знаєте, не, як, як на, на російській мові, неізбіжно. Ви його не, не, ну, не обійдеш, не обскочиш. Тобто такі будуть, можуть бути такі ситуації, які, ну, це кармічне, кармічне, і треба його буде все одно пройти. Якесь як переродження, да, от. Буває таке. Дуже часто ця карта може, наприклад, випадати, ну, ну, у мене так в руках, наприклад, кома, людина була в комі, вийшла з коми. От може бути і таке навіть. Ну, про смерть ми вже не говоримо, не будемо тяж... таке важке підтягувати до себе. Да? Але це також може бути такі якісь рішення, о, знаєте, як озвучено, яке може бути річ, рішення, не з вами, може, може вами, а може іншою людиною, які е, по, по ітогу, да, ведуть за собою в вашому житті великі переміни. Да? Ну, наприклад, скажімо, от на роботі там щось помінявся начальник, да, і вашому, там, вашому подальшому і вашій кар'єрній е, е, сходинках може бути якісь там переміни конкретні, да? Може плюс або в мінус, ви не знаєте, наприклад, або зміна роботи, або там, ну, кожного своє. Але це буде щось таке, про що ви дізнаєте, і це кардинально міняє ваше життя. Оце такі будуть якісь події. Також це може бути, наприклад, ваші справи. Ви робите якусь справу, наприклад, і от ви робите, робите її, до вас приходять і кажуть вам, Надо змінити, надо отут щось поміняти, і ви розумієте, так вам заявляють, да, і ви такі, ну да, надо, ну не так це треба зробити. Скажуть, передивися ще з цим, з цим варіантом, і ви починаєте щось робити по-іншому. Або так мені не підходить, ви робите там таблицю, наприклад, каже, начальник прийде, скаже, ні-ні-ні, мені так непонятно, зроби мені по-іншому, там, в Excel, да, там щось перероби мені. Ну, в общем, щось таке буде, знаєте, як наче вам треба буде щось, щось поміняти, переробити. І ви такі будете цим е, по четвірки кубків, вони будуть оце вам говорити, ви такі, та ну задовбали, скільки можна оце його переробляти. Понімаєте, якісь такі незадоволені, не хочу нічого, вже скільки можна це робити. І будете старатися по повішеному, будете цю старатися оцю ситуацію, як наче, ну, не бігти зразу, знаєте, виконувати, міняти щось, а будете так, знаєте, ну, підвиснути, подивитися, роздумати. Але я ж кажу, що будуть такі ситуації в цей день у четвер у вас, які потребують вашого кардинального зміну, зміну вашого життя або тих справ, які ви виконуєте, щось робити кардинально по-іншому. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Дивимося трічки, що тут у вас? А у вас четвірка мечів, а у вас спокійно, застой, остановка, заморився, не хочу, хворію, відпочиваю, відпустка, да? Таке состояние, ви самі, ви самі, я нічого не хочу. Ну, не то, що не хочу, мені треба полежати, я, мене все болить, мене, я хочу трошечки спокою. От якось таке, знаєте, може навіть хвороба, може бути і госпіталь, больниця, ну, таке щось може бути навіть. Що якась зупинка м, по вашій ініціативі, я б сказала так. Що ви самі відчуваєте, що треба е, трошки зупинитися і як наче трошечки, ну, е, погрузитись в себе, подумати, самим роздумати. Да? Ну, печаль, понимаєте, і тут п'ятерка кубків, у вас оце якесь таке состояние угнетенне. У мене таке відчуття, що вам, от у вас щось не виходить, ви вже б'єтесь, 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 і у вас оце воно не виходить, ви такі вже, от треба зробити установку, як ви, наче як зрозуміли, знаєте, як ото зупиниться, хай весь світ зачекає. От воно таке, якось уйти від оцього по восьмерки кубків, вам наче як від оцієї ситуації відпочить. Розумієте? І от ви під, от в четверг ви, від, ви знову попробуєте щось зробити, а воно от не виходить. І ви скажете, все, стоп, треба остановитися, треба отойти і дати йому, якби, у мене один знайомий говорить, відлежатись, да? <laughs> Не торопимося, дай йому відлежатись. Так що, це, знаєте, надо, вам треба буде, от в четвер вам треба просто заспокоїтись, полежати, ви самі приймете це рішення. Якщо у вас там наплановано, е, хто зна що, е, і ви там думаєте, що все буде добре, то це або не ваш варіант, Або е, дійсно можуть бути е, такі ситуації, ну, у четвер станеться щось таке, що потребує, саме потребує вашого якогось такого відпочинку, затища і само, само, е, реаліз, не реалізація, як протестувати себе, да? Тобто перезапуску себе, наче. От заспокоїться, себе переза, перезапустить, переосмислить, переоцінить, отаке якесь буде у вас. Так що у вас трічки четверг відпочиваємо. Але відпочиваємо, дай Боже, відпочиваємо, але не хворіємо, скажімо так. Бо можуть бути е, дійсно е, ситуація, яка потребує, наприклад, хвороба потребує вашої зупинки і лікування. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дивимося, що тут четвірочки. А четвірочок, ось дивіться, а в четвірочок, моїх дорогенькі, двійка кубків. От все, дипломатія, день дипломатії. Тобто ви, любі питання, які потребують вашого діалогу і пояснення якоїсь ситуації з іншою людиною, будуть успішними. У вас карта союзу, тобто ви можете донести інформацію, ви можете заключити якісь союзи, ви можете підписати контракти. Вас люди чують і ви чуєте людей. Ви йдете на зближення і на компроміси. Тобто, дорогі мої четвірочки, якщо ви, наприклад, з кимсь посварилися і хочете помиритися, повірте мені, ваш перший крок приведе до миру. Тобто миріться, любіться, кохайтеся, і щоб у вас все-все було добре. У вас прекрасний день. Навіть не буду нічого дивитися тут. Не хочу нічого дивитися. Ну, ось, бачите, випала карта смерті. Тобто, я таки вважаю, що ота ситуація, яка у вас, наприклад, от мене по відчуттю, да, картинки, якось відчуття у мене, що ці, що я бачу, да? І в мене таке от, по відчуттю, що була ссора якась, чи може, може, може якесь недорозуміння, може, треба було донести інформацію, а людина вас не чує, може й таке бути. І от саме у четвер, четвірочки, візьміть ще раз, якщо ви хочете донести інформацію, наприклад, до вашого начальника, то візьміть ще раз свої, свої талмути, підіть і тихенько, ну от підіть і, і об'ясніть людині, да? І повірте мені, вас, вас почують, тому що по двійки е, кубків е, це гармонія, це союз, це рождення, народження чогось нового, і дружба, і все на світі, любов. <laughs> Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!